Ціна на газ для українців не зміниться щонайменше до кінця квітня наступного року, наголосив на цьому очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов під час виступу на Конгресі місцевих та регіональних рад під головуванням президента України. До того часу всі побутові споживачі платитимуть 7 гривень 96 копійок за кубометр блакитного палива. «Нафтогаз» нарощує видобуток, заповнює сховища та тісно співпрацює з місцевою владою для вчасного початку опалювального сезону та покращення стану розрахунків. Природний газ залишається гарантованим, найбільш прогнозованим і стабільним джерелом енергії для всіх категорій споживачів, включно із виробниками тепла та електроенергії. Наступний опалювальний сезон стане вже другим поспіль, який країна планує пройти на власному газі.
Група «Нафтогаз» активно готується до опалювального сезону. Зараз відбувається дуже активний процес накопичення природного газу в наших підземних сховищах, і ми впевнено пройдемо цей опалювальний сезон з теплом та природним газом. Національна компанія «Нафтогаз» діє виключно в національних інтересах, тому ціни підвищуватися протягом наступного опалювального сезону не будуть, вони стабільні, маю заспокоїти всіх українців. Мільйони наших домогосподарств, наших споживачів, все буде в цьому відношенні абсолютно чітко, стабільно, ціни залишаються без змін.